Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського стартувала 21-ша міжнародна науково-практична конференція «Ідеї академіка Вернадського і науково-практичні проблеми сталого розвитку освіти і науки». Цей захід традиційний для нашого міста, і щоразу він об'єднує чимало учасників та напрямів для обговорення.
У нас є економічний напрям, і окремо є природничі науки напрям, соціально-культурний напрям, такий більш гуманітарного спрямування. І, звичайно, всі учасники, які подалися на цю конференцію, їх 92 з 5 країн світу, вони будуть приєднатися в змішаному форматі, хто наживо, а хто онлайн, до цих секційних засідань, під час яких вони доповідають результати власних досліджень за тим чи іншим напрямком.
Ця конференція об'єднала розвиток природничих наук у контексті концептуальної спадщини Вернадського та, звісно ж, стратегію розвитку та структурно-інноваційну перспективу економіки.
Наша участь як Полтавської торгової промислової палати, як об'єднання бізнесу на Полтавщині, вона пов'язана з тим, що бізнес Полтавщини і України, він зацікавлений у якісних кадрах. Тобто університети Полтавщини і, звісно ж, наш Кременчуцький університет імені Остроградського, він годує дуже великий перелік спеціалістів, які потім ідуть і працюють у бізнесі. Тому ми зацікавлені в таких конференціях, в спілкуванні з освітянами, в спілкуванні з бізнесом з приводу підготовки цінних кадрів для нашої економіки.
Варто зазначити, що студенти КРНУ імені Михайла Остроградського ще до вступу демонструють свої здібності у ліцеях, а допомагає їм у цьому саме Мала академія наук Кременчука.
Я дуже рада бути сьогодні присутня на цій конференції, тому що у нас вже багато років існує тісна співпраця між Малою академією наук Кременчука і нашим рідним університетом. У нас проводяться спільні заходи, члени, професори нашого університету готують майбутню українську еліту. Тому я дуже-дуже вдячна університету і нашій співпраці.
Метою заходу стало обговорення та впровадження в життя результатів досліджень, спрямованих на забезпечення сталого розвитку освітньо-наукової сфери діяльності сучасного соціуму як сукупності природничих, гуманітарних, економічних і політичних процесів, що відбуваються в Україні. Саме тому до участі у конференції долучилося і студентство, адже саме вони ті, хто у майбутньому стануть фундаментом для розвитку України.
Я буду приймати участь у конференції Вернадського, буду розповідати свою доповідь на тему «Сучасні біотехнології виробництва фітопрепаратів». Я приймала участь в цьому році у трьох наукових роботах. Я зайняла 3 місця на області і одне місце по Україні. Перше І 2/3 на області, і третя на Україні.
Ця конференція триватиме до 26 вересня, аби максимально розкрити обговорювані питання та напрацювати дієві шляхи сталого розвитку нашого міста та країни в цілому. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.